Добрий день, колеги-пасічники. Сьогодні хочу затронути таку тему, порушити тему, як каже Віктор Григорович. Малі сім'ї в зиму йдуть. Пасічники жалуються, що в зиму йде три рамки бджіл. Роблять біда. Біда, біда, у мене три рамки бджіл. І сьогодні була розмова з одним пасічником, каже, йому дзвонили, що от біда, біда, біда. Я кажу, та читайте книжку «Карпатські бджоли», 18-ту сторінку, зараз яку я вам зачитаю. 18-та сторінка, прямо зверху, правда, не самої, а з кінця першої строчки. <clears throat> Нельзя не отметить и такую их черту, то есть карпаток, бо карпатські бджоли, такую их черту, как экономное расходование кормовых запасов не только зимой, но и во второй половине лета, что в условиях Карпат проявляется в резком сокращении яйцекладки матки сразу же после окончания медосбора в конце июля. То есть в липні матки прекращають сіять. Тобто це не тільки Карпатка в нас йде, а в карніки те саме, бо це та сама бджола в горах. Ну, то есть, ці всі бджоли, Карпати з цієї сторони кордону, з тієї сторони кордону, по-різному називаються, але генетика в їх одна. Тобто весняний, за що ми їх любимо, весняний старт сильний, різкий, набирають силу, але серед літа прекращають матки сіять, майже прекращають. Тут зменшують яйцекладку. Що відбувається? Наприклад, скажу, наприклад, в наших умовах. Під час акації, коли акація цвіте, матка перед акацією виходить в самий пік яйцекладки, саме більше розплоду, потім починає акація, матку вибивають з розплоду, розплод виходить, а кормить личинок немає, бо акація цвіте. Відповідно, матка зменшила яйцекладку, тоді вже вона в такій силі не відтворює свою яйцекладку, і яйцекладка зменшена. Ці бджоли виходять, перед акацією вона сіяла, скільки в нас максимум 10 днів акація, розплод цей не вийшов усей, потім ще 20, 2 неділі ще. 21 день цикл виходу розплоду, виходять вони аж під липу, бо липа в нас зацвітає 26 червня. Получається, ці бджоли виходять, молоді, вони участвують, ульєві пчоли, молоді це ульєві пчоли, ці, що вони участвують тільки у Перетворення нектару у мед, вулику. А так в роботі вони не сильно в роботі не участвують. Тому і в Карпатах та сама історія. Ці бджоли дозимовують, ідуть в зиму, далі матка зменшила яйцекладку в Карпатах, і все, вони не відкладують, вони не вирощують, вони не знашуються на розплоді, і взятку теж немає. Вони дозимовують до весни, і весною карпатська бджола робить сильний старт. Тобто в їхніх умовах друга половина літа безвзяточна, і бджоли прекрасно себе перезимовують. По даному прикладу, у мене Володя, товариш мій у Києві, так же само оцвіла липа, він посадив маток в ізоляторі, це вже не 2, не 3, не 5, і навіть скажу, не 10 років він це робить, садить в ізолятори. Вони не участвують, оце ці, можна сказати, травневі бджоли не участвують уже, які вийшли, вже вони не участвують у дальших. Не їздить він на соняшник, не кочує, перестав кочувати, бо що замітив. Каже, ти, якщо не саджу в ізолятори, вони з'їдають весь корм, матка продовжує яйцекладку, бо в нього різні породи на пасіці, закуповує за ярмарку. Я знаю, купляв, на ярмарку пішов, такий, такий купав, подивлюся, які кращі. Тобто маток різне, матки продовжують, з'їли мед і їх треба годувати. А це, каже, нема розплоду на цих кормах, вони перезимовують на липі, перезимовують аж до весни. І все. А що в нас виходить? А ми ж їдемо на соняшник, і ця бджола, яка должна зимувати, ми її зношуємо конкретно, а матка трошки відложила яєць, і ці трошки, це три рамки розплоду, які зимують, а ті ми зносили. Все, генетика. Так як ранній старт, так і раннє зменшення інтенсивності яйцекладки. Тому маємо те, що маємо, казав Кравчук, перший президент України. Ну, зараз. Не считать іншу Україну, яка була на початку 20-го, незалежна. Що хочу сказати? Другу беремо книжку. Пчеловодство, 55-й рік, сельхозгіз. Автора. Ковальов, Нуждін, Полтєв, Таранов, Темнов. 55-й рік. Зачитую, які раніше йшли бджоли, коли ми не завозили разне барахло сюди. І що тоді можна було з ними робити? Книжка, значить, 390 сторінка. Осіннє наращування пчол.
390 сторінка. Основная задача пчеловода в осенний период заключается в выращивании сильных семей, занимающих 9, 10 и даже 12 улочек с большим количеством молодых пчел, такие семьи хорошо переносят зимовку, меньше тратят корма, имеют мало подмора. Тобто, коли не завозили, а були місцеві бджоли, це 55-й рік, дослідження робили ще раніше, до 55-го, завезення тоді не було, хоч зараз мені хтось закине, що війна була, там завозили, не завозили. Але я хочу сказати, що це були в основному місцеві бджоли. Бо завозили теж, як завозили, то не скрізь завозили. Бо і транспорту такого не було, і цього не було. Тому і нової почти не було, тому якщо й завозили, то не в тих кількостях, що дало вплив на генофонд усіх бджіл України. Тому зимували на 12 рамках, на 10. І як ще можна, можете понаходити старі книжки і почитати, що якої сили йшли в зиму чи весною рахувалися сім'ї. Чотири рамки це рахувався нуклеус, 5-6 слаба сім'я, 7-8 середня сім'я і 9-10, і як тут пишеться, 12 і більше, це були сильні сім'ї. То на сьогоднішній день тоді нуклеус считався, то на сьогоднішній день, можна сказати, чотири рамки нуклеус — це вже нормальна сім'я вважається. Оце з цим, що ми завезли оцих бджіл і генофонд портимо місцевих бджіл, а потім чухаємо репу, чого вони у нас йдуть на трьох рамках. Робіть висновки, далеко ходити не треба. Що купили, те й маєте. Як казав Лосів Олексій Михайлович, де родився, там і пригодився. Місцеві бджоли зимували на 12 рамках, бо це дослідження робив, ось в даному случаї це більше всього, що це пише Таранов, дослідження Нестерводського на сотрудник Київського сільськохозяйственного інституту, тоді ще університет, НУБІП, академія, багато вже назв. Тоді був інститут, сільхозінститут. Василя Антоновича Нестерводського дослідження. Це були в Україні, в центральній частині України, це йшло 12 рамок розплоду в зиму. А 4 це считався нуклеус. Пашка, ти соєдиняєш які сім'ї? Скільки в тебе зараз? Ось. Які сім'ї соєдиняєш? Скільки рамок, якщо ти починаєш соєдиняти?
От син зараз соєдиняє бджоли, якщо три рамки, сьогодні у нас 18 серпня, три рамки бджіл син соєдиняє. Зиму пускає тільки сильні сім'ї. Тому робіть висновки. Заказуйте нормальних бджіл, і вам все буде добре. На цьому все. До побачення, до нового відео. Добра здоров'я!